Барна холодильна вітрина на п'ятдесят вісім літрів в чорному кольорі. Якщо ви шукаєте холодильник на барну стійку, в вашу кав'ярню, ваш заклад, там С Т О, будь-куди для будь-яких задач, в офіс можливо. Суперкомпактний варіант. Її можна вбудовувати. З чотирьох сторін вона має доступ до продукції. Дверка одна, але з усіх сторін прекрасно все видно. Дамо відповідь на поширені питання. Відкриваємо вітрину. Чи регулюються полочки? Полички? Так, вони регулюються по висоті, крок один сантиметр, то можна виставляти потрібну вам висоту продукту. Вона на три полички. Чи можна використовувати нижню поличку для продукції? Так, можна. Тобто дві полички, третя — це саме дно полички. У нас є кулери для, для обдуву холодним повітрям. Головне їх не закривати продукцією, і можна використовувати третю поличку. Сама висота холодильного агрегату, чи можна її вбудовувати? Так, її можна вбудовувати в меблі, в ваші барні стійки і так далі. Яка ж її висота? Висота двадцять дев'ять-тридцять сантиметрів. Ну, тридцять один, але бажано залишити хоча б півтора сантиметра. Ну, от у нас є відмітка, де закінчується сам холодильний агрегат, це буде двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Корисний розмір самої вітрини. Глибина вітрини тридцять три сантиметри. Корисний об'єм, корисна ширина теж тридцять три сантиметри. Тобто тридцять три на тридцять три і висота самої камери. Висота самої камери, корисна, яку можна використовувати, сорок п'ять сантиметрів. Ці вітрини бувають різні, різною висотою. Зараз розглядаємо саме компактну на п'ятдесят вісім літрів. Обладнання абсолютно нове на гарантії. Зараз її вмикаємо. Підсвітка, контролер. Підсвітка у нас йде з усіх сторін, зліва, справа і зверху. Продукцію вашу буде видно там за сто метрів. Динамічне охолодження, контроль вологи. Ми повністю налаштовуємо контролер на вашу температуру і заправляємо їх фріоном. Якщо її не налаштувати і невірно заправити фріоном, вона буде некоректно працювати. Вона буде потіти як ззовні, так і зсередини. Зсередини може стрибати температура, в камері буде одна температура, на контролері інша. Тобто дуже важлива саме предпродажна підготовка. Ми це все робимо, це все входить у вартість. Обладнання абсолютно нове, гарантія один рік. Якщо у вас вітрина потіє, є зайвий шум, шум вентилятора, пливе продукція, наприклад, ви виклали макарони і вони попливли. На ці всі поширені питання можемо вам відповісти, звертайтеся до наших менеджерів, і ми допоможемо вирішити цю проблему. Обирайте якісне професійне обладнання.